В рамках Дня міста Житомира Наталія Чиж та активісти об'єднання «Самопоміч» провели ярмарок «Віз щастя», який зібрав народних майстрів з різних регіонів України. Ляльки-мотанки, вишиванки, жіночі прикраси з українською символікою, гончарні вироби та вироби з лозоплетіння – все це та багато іншої продукції житомиряни та гості міста могли придбати на згадку про свято. Для всіх бажаючих на ярмарку діяли патріотичні майстер-класи. Діти демонстрували свої спортивні таланти, бавилися на ігрових майданчиках. Родзинкою свята була польова каша, якою волонтери «Самопомічі» пригощали гостей ярмарку.
Ми хочемо подякувати організаторам таких от польових кухонь, організаторам таких свят для дітей. З цього і починається українська перемога. Із єднання, із виховання, із суспільної моралі, яка покликана на те, щоб усвідомити, що ми є сильна держава, у нас є місто Житомир, в місті Житомира є люди, які воювали, воюють і будуть воювати заради людей.
Ми всіх об'єднуємо, всю громаду і закликаємо до єдності. А взагалі сьогодні славне свято нашого міста, 1131 рік. Ми пишаємося нашим містом, ми його любимо. У нас є гарні традиції, у нас є гарні міста, але ми маємо їх відродити. Наша замкова гора – це те оборонне місце, яке завжди обороняло нас. Тому ми, житомиряни, перш за все повинні вивчати нашу історію, любити наше місто і відроджувати наші традиції.
В наметах здоров'я можна було безкоштовно виміряти тиск та рівень цукру в крові.